Привіт-привіт, друзі! Запрошуємо вас до країни геометричних фігур.
Ой, а де ж всі геометричні фігури? Я бачу тут тільки палички, кружечки. А де ж вони?
Подув сильний-сильний вітер, і фігури розлетілися на дрібні шматочки.
Дітки, а ми не будемо сумувати. Давайте ми з вами створимо свої геометричні фігури. Для цього нам знадобляться палички і ось такі кружечки з пластиліну. Для початку зробимо трикутничок. Для цього нам знадобиться три палички. Беремо паличку, надіваємо на неї кульку і з'єднуємо її ще однією паличкою. Ось так. Надіваємо кульку з іншої сторони і вставляємо паличку. Нам залишилось надіти кульку на ось цей куточок. Погляньте, який чудовий трикутничок у мене вийшов.
А зараз я вам пропоную побудувати геометричну фігуру квадрат. Беру паличку, вставляю її у кружечок, з одного боку кружечок та з іншого боку кружечок. Паличка, кружечок, паличка. Приєднуємо кружечок і вставляємо паличку. Яка геометрична фігура у мене вийшла? Вірно, квадрат. Ми можемо побачити його сторони та кутики. Діти, а яку геометричну фігуру ми побудувати забули ще? Ану, погляньте уважно. Є у нас трикутник, квадрат. Вірно, ми забули побудувати коло. Дітки, а ми можемо побудувати коло з паличок? Ні, не можемо. Для цього нам знадобиться ниточка. Давайте з неї зробимо круг. У нас вийшов круг.
Дітки, а давайте зробимо ще три трикутничка, після чого ми створимо разом з вами картину. Беремо палички та кружечки і з'єднуємо їх між собою так, щоб утворилися трикутнички. Ось у мене є ще один трикутничок.
Ще один. Погляньте. У нас є три трикутничка зеленого кольору, один жовтого, синій квадрат і кружечок. Ну що ж, давайте створювати справжню картину.
Ми будемо створювати будиночок. Беру фігуру квадрат та добудовуємо що? Дах. Що у нас вийшло? Так, будиночок. У нас залишились трикутнички. Що ми можемо побудувати з них? Так, можна побудувати ялиночку. Трикутничок. Ставимо зверху ще один трикутничок і ще один. Погляньте, яка красива ялиночка. Ой, ми забулися за кружечок. Діти, що можна зробити з нього? Вірно, сонечко. Беру палички жовтого кольору та створюємо красиве сонечко. Погляньте, як багато промінчиків у сонечка. Яка красива картина у нас вийшла!
Дітки, ми з вами чудово провели час у країни геометричних фігур. І пропоную вам вдома теж створити ось такі геометричні фігури та пофантазувати. Ви можете придумати навіть якусь іншу картину. До нової зустрічі!
Бувай!
Бувайте!